Ось уже зранку мені привезла молочниця молочко і слівочку. Така смачна, солодка прям. Ой, добре ж таке молочко і слівочка. Так що я вже з молочком і слівочкою. Сьогодні 21 лютого. Всім доброго дня і доброго всім настрою. Трудівниці. О, Сережа дзвонить. Так, давайте. Так, з Сережею поговорила. Все в порядку, працює. А сама сідаю пити каву. Із вершками, з домашніми. Боже, які вони солодкі, які вони смачні. Це вам не передать. От. О, сьогодні перечитала я міфи про каву. Вона навпаки навіть сприяє поліпшенню сердечно-судинної системи в організмі, що виводить токсини, антиоксидант, що не буде деменції, хто постійно п'є каву. Краще менше прожити, я так думаю, але із ясною головою, ніж довго жити із деменцією, Альцгеймером. Повірте мені, я знаю, що це таке, тому що я працювала у будинку престарілих. Ось так. І 2-3 чашечки кави не навредить. Це ж не 10. І тут, ну, у мене тут чайна ложечка кави. Чайна велика. Не кавова. На 150 мл води. Так що так. Кожен собі вибирає, що йому робить, що йому пить, не пить. Так, з чого сьогодні почати? Сьогодні я буду прасувати. У мене так або прання, або прасування. Я вже казала. Мені дівчатка часто пишуть, що я вас дивлюся, а сама не можу почати. Почніть отак от, візьміться і подумайте, що час уходить. Ой, а болячки, болячки, вони тільки додаються і вони нас руйнують. Треба поборотися. Поборотися, пожити. А що ми бачили? Що ми бачили в цьому житті? Нічого хорошого. Може, побачимо ще щось.
Тільки робота, діти, робота, готовка і все. Ніде не з'їздили, нікуди. За кордоном пенсіонери їздять по всіх країнах і бігають по горах, як молоді. А ми вже відпрацьований матеріал. Ні. Треба боротися, дівчата. От і все. Піднімайтеся і самі за себе беріться. Ніхто вам не допоможе. Ніхто, крім вас самих. Мені жарко. Тут жарко у мене. Треба роздягатися. Так, що вам ще сказати, дівчата? Ой. Да. Кому цікаво, зайдіть, подивіться мої відео за 8 травня. Там, яка я була. Вся хвора і така. Страшно дивитися. Зайдіть, подивіться. Там і вагу я показую, і себе показую, яка я. Все, дівчатка, п'ю каву і гайда. Давайте працювати. Працюйте над собою. Уже готовий. Зараз я сюди кладу начинку. Так, поклала начинку і прикриваю. Ось так. Начинки забагато. Ну, отак. О. О. Отакий в мене пепешний блин. Так, дівчатка, сідаю снідать. Ось такий в мене вийшов млинець пепешний. А це хлібець пепешний. Ви бачили, як я його готувала. Ну, млинець це багато мені на один прийом. З'їм половинку. Все, всім смачного, хто зі мною. Ось такий млинець. Бачите, начинки скільки багато. І я сподіваюся, що він смачненький. Зараз спробую і вам скажу. Дівчата, смачно, ситно і корисно. Хлібець з аджичкою. Ану, ну що тут казати? Ну, смачно, смачно, дівчатка. Робіть. Робіть. Рекомендую. Так, залишилась в мене половинка. Дуже смачний блин. Дивіться, дівчата, в наступному відео. Дивіться і робіть. Мені подобається. Заходьте на мій канал, дивіться і робіть. Рекомендую. Всім смачного. Із Каті маленької фотографії, та й не знайшла. <laughs> А знайшла з мами, з дідом Альошею, з дядю Альошею. От.
Це така фотографія, такі вони ось. Я не знаю, скільки тут мамі, скільки їм. А ну, що тут написано? А нічого тут не написано. Тут написано просто: з дідушками робили пам'ятник і роки. Да. До речі, дідушки Альоші з цьому день народження було теж 20 лютого. Ось дивіться, написано. Народився 20.02.38 року, а помер 6.01.2013 року. Ось так. Такий був дядько собі. Спочатку було нормально, а потім добре почав випивати. Ну, як кажуть, не можна про покійників або хорошо, або взагалі ніяк. Так що так. Вчора була, виставила відео із Катрусею. Так гарно оформила, така мелодія. Ну, мені YouTube написав, що авторські права. Прилетіло авторські права. І я мусила його перезалити. Але ж те відео перше продивилося вже було більше 400 чоловік. Ну, я його перезалила, там уже менше переглядів, ну, нічого. Ну, так, я пояснюю, чому так. Чому я написала перезалив відео. Тому що було вже не таке. Перше було красивіше. Ось така в мене сьогодні робота. Поскладати і попрасувати. Приступаємо.
15 година. Сідаю їсти. Не то обід, не то, що це в мене таке. Полудник, мабуть. Ну, вже хочу їсти. Творожок із сметаною, мандаринка і чай. Всім смачного. Складаю мамки ці смаколики. Оце ж блин вранці я не з'їла. І оце желе. Показую, щоб ви не думали, що я його все поїдаю. Так, іду до мамки. Так, 15:40. Сходили до мамки, а тепер йдемо. Да, Сніжок? Пішли. Йдемо на фізкультуру. 15:52, ми на місці. Да, Сніжок? Де він там? Он. Он, он мій Сніжок. 16:09. Заходжу на другий круг. Вже доріжка зеленіє, бачите, травичка як. Та геть тепло вже. Весна тобі і все. Весна. Дивіться, як Сніжок за мною йде строго ззаду. Строго позаду біжить, Сніжок уже побіг. Вже додому. Два круга подолано, він зі мною теж. Господі, думає, що вона ходить кругами? Все, йдемо робити вправи. Так, я на місці біля свого каштану. Роблю вправи. Сьогодні пляшки принесла двохлітрові вже. Бо то маленькі, там в мене геть. Треба їх забрати додому. Так, починаємо. Раз, два, три. Раз, два, три, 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 чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Я позаймалась, буду йти додому. До зустрічі вдома. Чогось сьогодні якась слабкість. Не пойму, що ж таке. Іду додому, тут лебеді, бачите, як плавають. Ось так. Так, сідаю вечерять. Печіночка куряча відварена, салат з капусти з квашеної, з цибулькою, з олійкою. І отаке желе. Какао з молоком. Всім смачного, хто зі мною. Залишилось в мене половина печінки, може й більше, ніж половина. І половина салату. От я вже примітила, насипаю, кладу собі, наче б з'їла б його, а от половинку з'їдаю і більше не хочу. Мабуть, шлунок менший став, чи що, ну так, якби раніше я б його з'їла, а так не хочу. Ну, в мене ще й залишився десертик. Бачите, який гарненький. Зараз спробую і скажу вам результат. Ну, я таке люблю. Ну, <laughs> смачне, не те слово. Дуже смачно. Робіть. Дуже смачно, ніжненьке. Таке повітряне, дуже смачно. Нам треба себе балувати отаким добреньким. Цукерки нам не можна, а таке нам можна. Так, рецепт, як я його робила, буде в наступному відео. Окремо, як я робила желе.
Ось так. Все, дивіться. Дивіться і робіть. Рекомендую. Не пошкодуєте. Дуже смачно. Так, ну все, я вже повечеряла, буду йти в кімнату, поставлю вам відео. А вам всім бажаю тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.